В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогоднішнє євангельське читання, дорогі браття та сестри, розповідає нам про надзвичайне чудо, яке показує, щоб ми докладали зусилля і не впадали у відчай, і при цьому не втрачали надію на Боже милосердя. Господь не стоїть осторонь, Він є поруч із кожним із нас. Так, звісно, Він не вирішить всі наші проблеми в одну мить, як би ми цього хотіли, і без нашої участі. Ні. Він слухає кожного із нас, коли ми звертаємося до Нього в молитвах, коли ми робимо це щиро, з вірою в серці, Він неодмінно приймає і відповідає на те, що ми у Нього прохаємо. Він завжди з нами, і це є найголовніше. Ніколи не покидає навіть тоді, коли ми відвертаємося від Нього, а в нашому житті це буває часто. Зустріч з Господом відбувається щодня і щохвилини, в різний спосіб, і ми повинні бути уважними для того, щоб почути, як Він звертається до кожного з нас. Він може промовляти через наших рідних і близьких, Він може звертатися через тих людей, які ми вперше бачимо в своєму житті. Тож і маємо бути уважними для того, щоб зрозуміти цю зустріч, розпізнати її, зрозуміти те, що Господь хоче сказати саме сьогодні і саме мені, прийняти це і втілити в своєму житті. Євангелист Лука говорить про те, як Господь входить в місто Наїн. Він зустрічає похоронну процесію, бачить матір, яка втратила свого єдиного сина, і він поспішає до неї. Він промовляє їй: «Не плач». Тобто не вона йде до Господа, а він йде до неї. І це є свідченням великої любові Творця до свого творіння. А вже потім він підходить до сина і говорить йому: «Встань, юначе». Ми не знаємо, що далі було, про що вони спілкувалися. Але сам факт, що коли приходить Господь, коли Господь відгукується на наші прохання, надія з'являється. Вона нас ніколи не полишає, але й допомагає долати випробування і спокуси. Днями в нашому соборі ми проводжали в останню дорогу новоспочилого воїна диякона Віталія. На третій день повномасштабного вторгнення він прийняв рішення йти захищати свою батьківщину. Рішення, яке змінило його життя, змінило життя його родини. Він гідно ніс своє служіння, Лише декілька місяців тому він був висвячений на диякона і вже готувався наказ для того, щоб призначити його на посаду капелана в тому підрозділі, де він звершував своє служіння, де він здобув великий авторитет, повагу і довіру від побратимів. Але війна руйнує все. Руйнує життя людини, її плани, змінює все. Він пішов виконувати своє останнє завдання, пліч-опліч зі своїми побратимами, а вже повернувся з завдання на щиті. В останню дорогу проводжала його мама, яка також мала єдиного сина. Проводжала дружина, яка стала вдовою. Проводжала донечка, якій виповнилося всього лише 4 роки, яка досхочу не наситилася спілкуванням і присутністю рідного батька. Пображали побратими. Прийшли для того, щоб віддати шану і висловити подяку. Але в час глибокої скорботи інколи навіть слова можуть поглиблити рану. І єдине, що ми, як християни, повинні робити в такі важкі хвилини, коли людина переживає втрату, бути поруч, зробити все можливе для того, щоб вони відчували, що вони не є на самоті зі своїм горем, що з ними поруч є також вірні і віддані люди, які в любу хвилину поспішать на допомогу. Так, коли настає важка хвилина в житті, людина, яка втратила або втрачає, вона розгублена. Інколи вона відчуває злість, несправедливість, в тому числі спрямовану і на Бога. Але нічого дивного в цьому немає. Тому що Господь, як люблячий батько, Він бачить страждання кожної матері. Він бачить сльози, відчуває біль, відчуває всі ті почуття, які є в серці в людей, які втратили. Адже він сам втратив свого сина. Це нелегко. І ми, як християни, в ці хвилини і в ці моменти повинні не забувати про ту справжню любов, яка спонукає кожного з нас до дії. Щоб коли ми бачимо людину, яка страждає, яка плаче, ми не пройшли повз нею. Тому що ми поспішаємо виконувати якісь свої особисті справи. Ні, щоб ми зупинилися Допомогли, а може навіть просто обійняли цю людину, були поруч із нею. Тому що пам'ятаємо, що в Бога немає інших рук, крім наших з вами. І коли ми бачимо людину, яка страждає, значить і Бог дивиться на цю людину. І саме, можливо, Він говорить в цій зустрічі до кожного з нас, щоб ми прийшли і допомогли цій людині. Не відразу людина отримає полегшення. Але вона з часом зрозуміє, що були поруч ті люди, які намагалися розділити той біль і ті страждання. І так як Христос прийшов в місто Наїн для того, щоб втішити матір, повернути до життя її сина, так і ми маємо, якщо ми є дійсно тими християнами, якими не лише називаємося, а є по сутності нашій. Ми повинні самі йти назустріч до людей, тих, хто переживає втрати і скорботи. Адже вони, можливо, в цю хвилину вже втратили надію на продовження свого життя. А ми маємо навпаки вселити цю надію, зміцнити їхню віру і допомогти їм пережити білі страждання. Бо Господь закликає нас саме сьогодні до цього. Так, війна триває, ніхто не знає, скільки часу це ще буде відбуватися все. Немає більшої надії, крім Бога, що саме Він прийде, захистить і допоможе. Але ми також повинні проявити свої наміри, свої бажання і свої зусилля для того, щоб і Господь прийшов, щоб Він також втер сльозу кожної людини, яка втратила, щоб Він прийшов, захистив, зберіг і дав нам надію на наше майбутнє. Амінь.